Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У
Національний музей імені Тараса Шевченка. Зараз тут проходить виставка переможців конкурсу Ворлд Пресс Фото двадцять двадцять три. Це найкращі роботи фотожурналістики та документальної фотографії за дві тисячі двадцять другий рік. Ці щемливі світлини двадцяти чотирьох фотокореспондентів вже бачили в двадцяти трьох країнах світу. Тепер побачать і в Україні. Серед фоторобіт відоме зображення українського фотографа Євгена Малолєтки. На ньому постраждала від російської атаки на пологовий будинок в Маріуполі вагітна жінка, яку намагаються врятувати. А це заняття йоги. Група з п'ятдесяти осіб зайняли місця на карематах просто у холі музею посеред світлин виставки. Щоправда, перед заняттям фото прикрили. Справа в тому, що музей тривалий час домовлявся з одним зі спортклубів про колаборацію, і це викликало бурхливу реакцію.
На першому поверсі переважно фотографії з війни в Україні. Дуже важкі. Фітнес-клуб вирішує провести заняття з йоги у музеї на цьому ж першому поверсі. Я довго не вірила, що так і зроблять, але так і зробили. Йогу провели, фото з Маріуполя прикрили. Не знаю, хто у цій ситуації гірше – фітнес-клуб чи музей.
Дмитро Стус, директор Національного музею Шевченка. Коментувати нам цю історію відмовився, мовляв, вже з цього приводу все сказав в коментарі «Українській правді».
Ми домовлялися раніше про ці заняття, і організаторів виставки попереджали, що у нас будуть свої заходи. Ми пішли у цьому їм назустріч, і їхня позиція мене насправді, м'яко кажучи, здивувала.
Організатори виставки ніби як не зрозуміли, чому так трапилось. У день нашої зйомки музей був зачинений, проте ось на вулиці брошура тієї самої виставки. Катерина вважає це неприйнятним.
Знаючи, що таке йога і е, що були такого роду світлини, ну, несумісно. Як на мою думку, це взагалі нонсенс.
Йога в музеях – світова практика. Музей сучасного мистецтва та музей Соломона у Нью-Йорку, Національний музей мистецтва Каталонії в Барселоні, Королівські музеї витончених мистецтв у Брюсселі та багато інших вже давно практикують зранку йогу. Проте, попри це, не всі розуміють такий тренд.
Для мене особисто це дивно трохи. Спортзал для спорту, музей для виставки.
Олександр також не зрозумів, чому вирішили провести йогу на території музею Шевченка.
Потрібно якось більше проводити комунікації з суспільством і більше пояснювати свої дії.
Пояснити свої дії погодилась співзасновниця спортивного клубу, який організовував йогу в музеї, Катерина Кузьменко.
Це була моя давнішня мрія провести тренування саме в музеї. І особливо зараз, коли музеї стикнулися з війною і її наслідками, були змушені частину своїх експозицій перенести десь у сховище. Тому ми закликали людей приходити до музеїв, дивитися, ну і Плюс наше це тренування, воно було б благодійним. Частину нашого прибутку, п'ятдесят відсотків, ми віддали музею.
Благодійні тренування проводять з початку великого вторгнення. Робили це на даху конгресивно-виставкового центру, в ресторані та навіть у нічному клубі. А от про експозицію в музеї Шевченка з фотографією з Маріуполя дізналися, як прийшли знімати ролик.
Нас насправді музей попереджав про те, що експозиція зміниться, але просто забули попередити про те, що вона зміниться на таку експозицію. А, і коли ми туди потрапили, то перша думка була, що потрібно відміняти все і переносити. Але потім, походивши там серед цих експонатів, серед, серед цих страшних світлин, ми подумали, що ну, насправді така наша реальність зараз.
Після виходу ролику ще перед днем йоги в музеї Катерині написали організатори виставки і попросили перенести заняття. Проте у спортклубі вирішили не переносити, а знайти компроміс з музеєм. Тож провели в неділю до відкриття музею і прикрили фотографії.
Про що зараз шкодуємо, тому що ми це бачили зі своєї перспективи, і потрібно було просто прислухатися до перспективи людей, які пережили ці страшні моменти.
Тож наразі Катерина написала також автору фотографії та переможцю премії Євгену Малолєтці, який і зробив фото у пологовому будинку в Маріуполі. Сам Євген вважає, що і музей, і студія хотіли чхати на всіх і називає це бізнесом по-українськи.
Я розумію його позицію і хочу попросити вибачення у всіх людей, у яких це викликало схожі відчуття.